Що таке мікроби і як з ними боротися? Доброго дня вам, любі діти! Дітки, погляньте, хто до нас завітав сьогодні на заняття. Я винахідник всіх хвороб, я шкідливий, злий мікроб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Ой, який злий мікроб! Дітка, чи знаєте ви, що таке мікроби і як з ними можна боротися? Мікроби – це крихітні живі організми, які можуть проникати в наші тіла і змушувати нас хворіти, коли ми не виконуємо належну гігієну. Хоча ми не можемо її розгледіти, але мікроби можуть поширюватись через слину, коли ми чхаємо або кашляємо, не закриваючи ніс і рот, або коли ми не миємо ретельно руки. Вони можуть викликати легкі хвороби, такі як кашель і застуда, а також більш серйозні інфекції, такі як пневмонія. Мікроби можуть також стати причиною кишкової інфекції. Дітки, а що ж нам допоможе перемогти мікроби? Про це ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Ну, звісно ж, мило нам допомагає боротися із мікробами. А ще нам допомагають боротися з мікробами на руках антисептик, вологі серветки. У боротьбі з мікробами нам ще допомагають і овочі, а які саме ми зараз дізнаємось. Я цибуля для салату, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипаю, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороб. Звісно ж, це цибуля і часник. Отже, діти, пам'ятайте, звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, а разом з ними всі хвороби. Тож завжди мийте руки з милом, вживайте часник і цибулю і будете здоровими. А наш злий мікроб теж злякався і втік. Тож будьте здорові, до побачення!